Вітаю! Готуємо сьогодні сирний суп із ковбаски. Нам потрібні такі інгредієнти: ковбаска, сир 4 штучки плавлений, також картопля, цибуля, часник, морква. Ми нарізаємо всі інгредієнти, а також нам потрібно відварити рис. Пів стакана рису відварюємо, і він у нас стоїть. Порізали наші інгредієнти, беремо кастрюлю 3 літри, ставимо на вогонь та додаємо картоплю, але картоплю будемо додавати в кип'ячену воду. Поки в нас закипає вода, ми обсмажуємо нашу ковбаску на сухій сковорідці без олії. Обсмажуємо. Додаємо лук, моркву, часник та тушимо 5 хвилин. Обсмажуємо цибульку та моркву. Кидаємо картоплю, додаємо сир плавлений, 4 штуки. Після сиру додаємо рис та відварюємо далі. Додаємо нашу ковбаску, яку ми обсмажували. Ще 3 хвилини у нас стоїть наш супчик. Додаємо ковбаску. 3 хвилини варимо ще наш супчик. В кінці додаємо чесничок, додаємо сіль, приправки. Ось так і зможемо куштувати. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі. Бомбічний. Неперевершений смак супу. Всім варто спробувати. До зустрічі!